Ось, намагаємось включити задню передачу, піднімаємо кільце і ось бачимо, як у нас цей шар, ця куля, вона просто падає вниз. Вона має впертися там внизу для того, щоб потягнути цей трос вверх, підняти його. Ось, я задню не можу включити, вона впирається, бо оцей трос не доходить до верха. Але якщо я отак от піднімаю цей трос трошки вверх, то задня у нас включається. Ось, все нормально включається. Така сама передача у нас перша, вона тягне цей трос вниз. Якщо трос падає вниз, ось тут, то перша теж має включитися. Тобто проблема у нас в цій кулі. Механізм у нас там поламався, може є якась вироботка, ось він як дуже сильно гуляє. І не може здвинути цей лівий трос. Правий це у нас передача перемикається, а цей міняє ход положення куліси. Друга, ось перша включилась, ну другу не можу включити. Третя у нас вмикається, четверта вмикається, з задньою ось знову проблема. Трошки піднімаємо трос і задня включається. Спочатку висмикуємо цю скобу, витягуємо її в сторону. Одну зняли, ось так відщолкнули. Тепер треба її зняти з рукоятки. Знімаємо вверх, знімаємо це, знімаємо кольце. І ось добрались до нашого шара. Тепер нам треба відщолкнути. Знімаємо цю кнопку і витягуємо. Тут у нас є ще фіксатор, на якому тримається оця частина троса. Знімаємо її, прижали ось тут отак в бік, вона у нас пішла, виходить. Витягаємо її в сторону. Надзвичайно довгогубці, отак. І витягаємо. Так, оцей трос можна відвести в бік, ось так він зніметься. З нижнім доведеться трошки повоювати. Зараз знімаємо цей спочатку. Так, відкручуємо два саморіза ось тут, для того, щоб зняти цю накладку. Далі витягнемо поролон. Просто сильно тягнемо колісу вверх, і трос у нас знімається. Ось так. Зараз все тут почистимо, помиємо. Тут у нас внизу є ось прокладка гумова. Треба її теж буде замінити. Витягаємо її. Так, все тут помили, почистили. Підставимо сюди прокладку раз.
Цю штуку у нас будемо одягати на кулісу. Зараз помиємо кулісу, одягається вона у нас в прорізі ось так. Ось помили кулісу. Зараз одягаємо нову прокладку, цієї чомусь у нас немає в комплекті. Оцей шар обов'язково мажемо змазкою. Далі ось наші дві втулки. Оце нова, оце отак виглядає стара. Ось помазали. Тепер одягаємо нашу втулку. Ось так. Оп, защелкнулась. Далі отут обов'язково одягаємо ще верхню прокладку. Ось тут знизу у нас на тросах ще є регулювання троса. Якщо оцю сіру защолку відщолкнути тут знизу, то ось трос у нас по довжині регулюється. Тобто можна зробити, підігнати якусь передачу, якщо не достає. Так, тепер вставляємо сюди його на місце. У нас є боковий трос. Підставили сюди під трос профільну трубу, можна брусочок якийсь невеликий. І пробуємо її туди посадити. Так, по-моєму, сіла. Так. Є, сіла. Тепер у нас є ось така нова втулка. Її вставляємо сюди. Так. Все, защелкнули. І тепер виставляємо довжину троса. Ось десь так. Защелкуємо цю защелку. Так, трос защелкнули. Тепер беремо цю втулку, вона у нас неровна по центру 3. Шукаємо, де у нас широка і де дві рядом. Ось так. Вставляємо їх. Обов'язково дивимося, щоб у нас прокладка тут сіла нормально. Наче всі защелкнулись. Включаємо першу, перша, друга, третя, четверта, п'ята, задня. Ну, задня отак з центру. Оп, задня є. Все працює, задня трошки туговата.